Опівніч в Україні для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, і ми готові підбивати підсумки доби двадцять сьомого лютого. Починаємо з актуальної безпекової ситуації. Нові групи Б П Л А заходять на північ Херсонщини з тимчасово окупованих територій. Курс західний, повідомляють повітряні сили. Наразі через ворожі безпілотники сигнал тривоги почули у низці областей. Актуальну мапу бачите на своїх екранах. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо перебувати в укриттях до відбою. Росіяни атакували Суми, влучили п'ять разів безпілотниками в один район міста. Про таке повідомляє очільник Сумської М В А Сергій Кривошеєнко. За його даними, пошкоджено чотири будинки, є потерпілі. Румунія дозволила збивати дрони у своєму повітряному просторі. Відповідний законопроєкт ухвалив Сенат Румунії. Документ надає Збройним силам право нейтралізувати або знищувати безпілотники, що незаконно перетинають державний кордон. Дрони збиватимуть, якщо їх неможливо взяти під контроль румунськими військовиками чи силами НАТО. Законопроєкт схвалений у Сенаті і далі його має підписати президент. За добу відбулося сто вісімнадцять боєзіткнень по всій лінії фронту. Ворог інтенсивно штурмує на Покровському напрямку. Відомо про сорок три атаки. По одинадцять разів окупанти гатили на Торецькому та Новопавлівському, по шість на Гуляйпільському та Лиманському. Дві атаки противника оборонці відбили у районі Білогорівки. Стільки само поблизу Васюківки та Предтечиного. На Харківщині загарбники намагалися здійснити чотири наступи у бік Вовчанська і Кіндрашівки. Північна Корея спорядила додаткові війська до Курської області Росії, повідомляє агентство Reuters із посиланням на розвідку та ЗМІ Південної Кореї. З січня по лютий цього року Північна Корея перекинула у Росію до трьох тисяч військовослужбовців, залучили російські вантажні судна та військові літаки. У регіоні розгорнули мотострілецькі, інженерні та розвідувальні підрозділи, які раніше не брали участь у бойових діях у Курській області. Санкції проти Росії залишаються чинними. Трамп продовжив обмеження ще на рік. Відповідний документ внесено у Федеральний реєстр С Ш А. Він набуває чинності двадцять восьмого лютого. Обмеження залишаються відповідно до надзвичайного стану, оголошеного ще у дві тисячі чотирнадцятому році та доповненого у вісімнадцятому та двадцять другому роках. Це означає, що усі санкції проти російських компаній, чиновників і секторів економіки країни-агресорки діятимуть щонайменше до дві тисячі двадцять шостого року.
НАТО готує мільярди допомоги для України. Рішення вже ухвалене. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте після розмови з президентом США анонсував новий пакет військової підтримки. За його словами, члени НАТО готують значні внески у безпекові гарантії для України. Рютте підкреслив, що це не разова допомога, а частина довгострокової стратегії підтримки. За словами генсека, країни-члени НАТО демонструють єдність у питанні України, адже її безпека – це безпека всього євроатлантичного простору. Туреччина може відправити війська в Україну. Агентство Bloomberg повідомляє, що Анкара заявила про відкритість до ідеї розміщення свого контингенту в Україні як частини миротворчих сил. За даними їхніх джерел, президент Ердоган вже обговорив це з Володимиром Зеленським та главою Ем Зе Ес Росії Сергієм Лавровим. Туреччина наголошує, що братиме участь у місії лише за умови повного залучення до її планування. Москва поки що не дала чіткої відповіді, водночас Велика Британія та Франція розглядають розміщення тридцяти тисяч військовиків у межах європейської ініціативи. Один донор рятує три життя. Зараз існує велика потреба у компонентах крові, як для цивільних пацієнтів у лікарнях, так і для поранених бійців на фронті. Торік чотири тисячі буковинців долучилися до корпоративного донорства. І це сприяло збільшенню заготівлі крові на третину. Репортаж Ольги Лучик.
Христина у свої дев'ятнадцять років уп'яте здає кров, ретельно підготувалася, витримала дієту і добре відпочила.
Ніякого дискомфорту, лежу, відпочиваю. Ну, мої батьки здавали кров, і коли мені виповнилось вісімнадцять, я пішла здавати. За день до здачі крові стараюсь не їсти жирне, більше пити води.
Черга з охочих на донацію збільшується. Перед процедурою легкий сніданок, чай із печивом.
В телефонному режимі приходити до нас.
Альона з колегами кров здаватиме вперше.
Ми вже давно про це думали, насправді. Сьогодні так вже все співпало, що ми змогли зробити собі вільну годинку зранку і прийти. Ми прочитали, постійно читаємо повідомлення на Фейсбуці, де закликають людей приходити здавати кров, і ми також вирішили доєднатися.
Поки що дівчата налаштовуються.
Зараз трошки відпочинемо, поїмо смаколики, поп'ємо чайок і підемо.
Усіх охочих здати кров обстежують лікарі, роблять загальний аналіз та збирають анамнез. За найменших відхилень від норми можуть не допустити до процедури. Протипоказом для донорства є інфекційні чи алергічні захворювання, вагітність та період лактації. Перед донацією не можна вживати алкоголь, а дванадцять годин по тому уникати інтенсивних фізичних навантажень.
І незалежно від того, яка у кого група, ми просимо всіх, приходьте і здавайте кров, тому що це дуже необхідно. У нас є багато пацієнтів в області, які потребують саме гемотрансфузійної терапії, компонентів крові, таких як плазма, як еритроцити. І тому, крім того, що ми виконуємо мобілізаційне завдання, і є гарна нагода здати кров для того, щоб врятувати бійця на фронті.
У центрі крові можна здати плазму, цілісну кров або тромбоцити. Донація для організму навіть корисна, знижується ризик хвороб серця та судин, кращий баланс ліпідів і холестерину. Досвідчений донор Петро, так би мовити, ділиться кров'ю ще зі студентських років. Нині це вже двадцять восьмий раз.
Почали систематично кожних три місяці здавати кров для того, щоб поповнювати запас, який на сьогодні є дуже необхідним. Тому продовжуємо цю традицію, рухаємо, допомагаємо іншим. Сьогодні здавав плазму, все добре, здав, все завершилося, все. Почуваюся дуже добре.
Потреба в донорах є завжди, наголошують медики. В умовах війни запитів більше є, а кількість готових дати кров навпаки. Стати донором може кожен від вісімнадцяти років з вагою не менше як п'ятдесят кілограмів. У центрах крові очікують усі, хто прагне допомогти пораненим та хворим, а отже і врятувати людське життя. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Сьогодні останній день зими, а вже з першого березня на українців очікує чимало змін. Ціни на ліки, індексація пенсій, новини є для тих, хто самовільно залишив військову частину, і для тих, хто заброньований. Мої колеги зібрали все, що треба знати про зміни на початку весни.
У бійців, які самовільно залишили військову частину, є можливість без перешкод повернутися на службу до першого березня. У Міноборони наголошують, спрощена процедура діє лише для вояків, які пішли у С З Ч уперше. Після повернення їм обіцяють повне відновлення соціальних гарантій і жодної кримінальної відповідальності. А от продовжувати термін дії такої можливості Верховна Рада не планує. Після першого березня відновитися на службі буде можливо, проте значно складніше та довше.
За останній тиждень, наприклад, ми отримали більше трьохсот рапортів на повернення С З Ч. І хочу, користуючись такою нагодою, звернутися і попросити наших військових повертатися до служби, отримувати нову мотивацію для того, щоб служити і захищати батьківщину. Завдяки Армії Плюс можна повернутися в С З Ч безпечно і швидко, відновити свої фінансові і соціальні гарантії, а також самостійно обрати собі підрозділ та перевестися за наявності рекомендаційного листа.
А ось термін бронювання працівників від мобілізації уряд продовжив ще на місяць. Раніше повідомлялося, що до двадцять восьмого лютого всі критично важливі підприємства мають підтвердити свій статус відповідно до нових критеріїв, а також переоформити документи для працівників згідно з новими умовами. Проте Кабмін дав на це більше часу, залишивши чинними поточні бронювання до тридцять першого березня.
Таким чином, підприємства матимуть час для підтвердження статусу критично важливого відповідно до оновлених критеріїв, а також для того, щоб перебронювати свій персонал.
Зниження вартості деяких ліків на початку весни обіцяють у Міністерстві охорони здоров'я. Вітчизняні фармвиробники вже надали пропозиції у Кабмін щодо медикаментів власного виробництва, ціни на які вони готові опустити найближчим часом. Йдеться про сто найзатребуваніших препаратів проти кашлю та застуди, антигістамінних, протизапальних та протиревматичних. Також буде зменшено вартість вітамінів, мікроелементів, ліків проти підвищеного тиску, противиразкових та заспокійливих засобів.
Топ сто українці одразу відчують, що ліки стали дешевше. Також після того, як буде підписаний закон президентом, внесення змін в закон про лікарські засоби, у нас запускається поступово на різні групи препаратів, в першу чергу на національний перелік, потім на всі рецептурні, а потім на всі безрецептурні запускається зовнішнє реферування. Це е, говорить про те, що ми будемо порівнювати ціни в сусідніх країнах, будемо брати середню, і вище цієї ціни лікарський засіб не зможе продаватися в Україні.
А от пенсії в Україні навесні зростуть. Процес індексації стартує вже першого березня і стосуватиметься майже всіх категорій пенсіонерів. Не перераховуватимуть щомісячні виплати лише тим, хто вийшов на заслужений відпочинок протягом останніх трьох років. Коефіцієнт індексації цьогоріч становитиме одинадцять з половиною відсотків.
В рамках цієї індексації мінімальний розмір підвищення становитиме сто гривень, максимальний становитиме не більше тисячі п'ятисот гривень. В рамках індексації середній розмір пенсії в Україні, за нашими прогнозами, зросте з п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень до шість тисяч триста сорок п'ять гривень. Середній розмір зростання пенсії становитиме приблизно п'ятсот п'ятдесят шість гривень.
У Мінсоцполітики додають, не забули і про пенсіонерів, які продовжують працювати. Індексації виплат представникам цієї категорії доведеться чекати трохи довше. Вона стартує за місяць, з першого квітня. Анастасія Пилошок, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Відключення електрики для бізнесу та промисловості заплановані на п'ятницю. Укренерго повідомляє, що двадцять восьмого лютого обмежать потужності у два проміжки часу з п'ятої ранку до десятої години і вдруге увечері з шістнадцятої до двадцять другої. Відключення побутових споживачів не передбачені. В Укренерго наголошують, що причина обмежень – це пошкодження об'єктів через російські атаки. Сьогодні, двадцять восьмого лютого, відбудеться красиве астрономічне явище – парад планет. Сім тіл сонячної системи – Сатурн, Меркурій, Нептун, Венера, Уран, Юпітер і Марс – вирівняються в одному секторі неба. І хоча вони не шикуються в ідеальну лінію, із Землі здаватиметься, що розташовані поруч. Найкращий час для спостереження після заходу сонця. Венеру, Юпітер і Марс можна буде побачити неозброєним оком. Для Урана і Нептуна знадобиться телескоп. Сатурн і Меркурій будуть видимі короткий час на смерканні.
Щоб роздивитись усі планети, варто вибирати місця подалі від міського освітлення. Якщо небо буде похмурим, явище не можна буде побачити, тому стежте за прогнозом погоди. Такі новини. Я бажаю вам безпечної ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день. Все буде Україна!